Вітаємо! Останні дні для всієї України були вкрай насиченими політичними та військовими новинами. Звісно, що соцмережі найбільше штормить від справи Енергоатома. Ну а в Одесі свої гучні новини. Це й постійні нальоти гербер, шахедів, звільнення посадовців та чергові сперечання щодо пам'ятників. Саме щодо подальшої долі останніх у соцмережах розвернулися декілька запеклих конфліктів. Тож сьогодні в акценті про Пушкіна та Воронцова, ЮНЕСКО та думку одеситів щодо майбутнього цих пам'ятників. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вдячні вам. Почнемо з того, що ще 26 липня 2024 року голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер підписав розпорядження про перейменування понад 400 вулиць, а також розпорядження про демонтаж 19 пам'яток, що містять символіку російської імперської політики, зокрема пам'ятника Пушкіну. Після цього Одеський виконком призначив управління капітального будівництва Одеської міськради замовником проєктування демонтажу пам'яток. Але з того часу Пушкін не зрушив з місця. Багато хто сподівався на нового голову Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака, який так швидко з'явився в політичному просторі Одеси і замість демонтажу просто закрив Пушкіна у коробку. З того часу на зовнішніх стінах цієї споруди вже з'явились графіті, а соцмережами розійшлася пропозиція скульптора Михайла Реви зробити для Пушкіна своєрідний чорний футляр, символізуючий нуль форм та кінець традиційного мистецтва. На цьому тижні професорка антропології та політології, засновниця Ukrainian Cosmopolis, Одеського патріотичного об'єднання, що захищає культурну свободу і плюралізм, Анастасія Пилявська, на своїй сторінці у Фейсбук заявила, що на ім'я голови Українського інституту національної пам'яті було надіслано відкритий лист щодо майбутньої реалізації рішення інституту про усунення з публічного простору осіб та подій, що містять символіку російської імперської політики, тобто демонтажу, зокрема пам'ятників Пушкіну, Воронцову та Буніну в Одесі. Цей відкритий лист підписаний майже двома сотнями людей від діячів культури, освітян, митців, науковців, пенсіонерів до волонтерів і військових. Копії листа відправлені також до Міністерства культури, Одеських обласної та міської військових адміністрацій, а також до Офісу ЮНЕСКО у Києві.
У самому листі йдеться про те, що реалізація рішення Інституту національної пам'яті щодо демонтажу пам'ятників в Одесі матиме три серйозні наслідки не лише для міста, а й для України загалом. Ми запитали думку пані Пилявської щодо цінності та важливості пам'ятників Пушкіну та Воронцову в Одесі.
Найцікавіше те, що для одеситів ці пам'ятники Пушкіну та Воронцову, вони означають рівну протилежність усьому імперському та радянському. Вони символізують усе те, що одесити вважають духом свого міста. Це своєвільність, волелюбленість, антиімперськість, антисистемність та дисидентство, яким пишаються усі одесити. Одеса завжди була найбільш антиімперським містом у Російської імперії, найбільш антисистемним містом у Радянському Союзі. І у пам'яті одеситів граф Воронцов був прогресивним просвітницьким реформатором, чоловіком, який вирос у Лондоні, який заснував першу в Україні публічну бібліотеку. Він будував школи, відкривав наукові товариства і у свій час він захистив єврейську громаду міста від російської імперської смуги осілості. Завдяки цьому Одеса і зберегла свою єврейську громаду і змогла дати світові феномен єврейського золотого віку з всесвітньо знаменитими відомими письменниками від Ісака Бабеля до Володимира Жаботинського. Так що для одеситів Воронцов – це не службовець імперії, а захисник міста, захисник його свобод. Окрім того, пам'ятник Воронцову ще має для одеситів таке антирадянське звучання, адже саме радянська влада, яка підірвала собор на Соборній площі, де він знаходиться, намагалась знести й пам'ятник Воронцову, але не змогла. Пам'ятник виявився надто міцним і символічно, і буквально, тому будь-які зараз посягнення на нього для одеситів пахнуть такою неорадянщиною. А пам'ятник Пушкіну. Пушкін був засланий в Одесу за антицарську діяльність, і це для міста є символом дисидентства і такого антисистемності. Це не пам'ятник, поставлений згору, зверху, з Петербургу, а пам'ятник, на який одесити самі збирали кошти. На ньому так і написано «Пушкіну від громадян Одеси». За що вони йому поставили цей пам'ятник на Приморському бульварі? За те, що він побачив у нашому місті не окраїну Російської імперії, а європейський простір свободи. І написав свої знамениті вірші у своєму знаменитому романі «Здесь все Одессой дышит, веет».
Так що, можливо, для людей, які мало знають Одесу, це символи Російської імперії, Воронцов та Пушкін. Але для одеситів це повна протилежність. Бо символ – це ж не гасло, а це носій значення, носій сенсу. А сенс має визначати та громада, яка його створила.
Після повідомлення про відкритий лист на сторінці та у коментарях у пані Пилявської розгорілось запекле спілкування, одним з учасників якого став начальник Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті України Сергій Гуцалюк. Ми спитали його думку про відкритий лист та взагалі про ситуацію навколо цих пам'ятників.
По-перше, ми в суспільстві демократичному живемо, і там будь-яка думка, вона може висловлюватися, і ніхто це в цьому не заперечує. Але справа в тому, що це ж не вперше, як Кучма казав, та це ж вже ж було. <laughs> Більше року тому було дуже таке агресивне звернення проти України на ЮНЕСКО, де більш, знаєте так, ще з більшими маніпуляціями було подано цю інформацію. Ініціатором цього була так само ця ж пані Пілявська. Хоча, як на мене, вона є виконавцем, а ініціаторами, на мою особисту думку, це було оточення Геннадія Труханова. І це робилося з певних електоральних майбутніх там уподобань і все інше. Зараз ситуація змінилася, бо вже немає попереднього міського голови на цій посаді, вже зовсім інша людина. І лист цей я прочитав, він такий дуже суперечливий, навіть для тих, хто його підписував. Бо питання, які там підняла пані Пілявська, вони давно закриті і вирішені згідно чинного законодавства. Я хочу нагадати, це прийнято чотири законних акта на цю тему. Зовсім нещодавно був прийнятий закон про основи національної пам'яті, ви знаєте. Це буквально 2 місяці тому відбулося. І таке враження, що пані Пілявська абсолютно не слідкує за чинним законодавством України. Це один момент. Другий момент, в минулого разу теж один з підписантів відмовився від свого підпису. Це дружина пана Херсонського Бориса. Ви пам'ятаєте, був скандал на цю тему. І вчорашній цей лист, який був оприлюднений нею, так само виявився один підписант, який так само відмовився від того підпису. Він сказав, що він не підписував і ніяких згоди не давав на це.
Тобто достовірність цих підписів під величезним питанням. Але це все на совісті пані Пілявській. От і все. Але я ще раз хочу підкреслити, ми є демократична країна і будь-хто може висловлювати думки. Пані Пілявський мешкає в Одесі, ну, наїздами. Вона більше 30 років тому виїхала з Одеси. Вона досі перебуває в цих парадигмах пізнього совка. І всі оці всі твердження, які ми бачимо в цьому листі, вони фактично повторюють оці всі совкові 30-40-річної давнини штампи такі, якби я би так сказав. Такий у нас період взросління нашого суспільства, я б так сказав. Абсолютно маніпулятивно там інформація подана, що це все знищується, нічого не знищується, все буде перенесено до музейного простору. Однозначно. Навіть до сих пір в музейному просторі знаходяться ті монументи, які не являють ніякої цінності історичної і культурної. Я маю на увазі фігуру Катерини і Суворова. А ці фігури, вони будуть перенесені відповідно, бо вони мають історичну цінність. Вони зроблені в 19 столітті. Але вони є маркерами руського міра, так званого. Вони їх, на жаль, вони з усього роблять зброю. І, в принципі, Пушкін, якщо брати його постать, він своєю творчістю всією це і підтверджує. Він відмовляв полякам на свою окрему життя, українцям, кримським татарам, кавказьким народам. В нього ці презирливе ставлення до єврейського народу було в його творчості. Це все всім відомо. Але чомусь невідомо ярим захисникам цієї постаті імперської. А якщо в них запитати, хай процитують хоч щось з творів, ну вони не можуть цього зробити в більшості.
У відкритому листі до Інституту національної пам'яті України окремо зазначено, що логіка закону може згодом призвести до вимог знести пам'ятник кошовому отаману Головатому у Старобазарному сквері. Нагадаємо, він був бригадиром російської імперської армії. Тож чи дійсно закон працює саме так?
Мені говорив Олександр Бабіч. Він зараз, до речі, не підписав цей лист. Він мені теж казав, ваш закон абсолютно сирий, він не потрібний через те, що по ньому треба, значить, деколонізовувати Івана Котляревського, бо він був майором царської армії, Тараса Шевченка, бо він солдатом був в окупаційних військах в Казахстані сучасному, на Аральському морі, і все інше. Але вони забули прочитати, що там є окремі положення закону, де вказано, якщо особистість, навіть перебуваючи на службі в імперській армії або там в адміністративних якихось моментах, внесла значний внесок в розвиток української культури, підтримку і українського народу, то це той момент, коли не попадає ця постать під дію закону. Так що тут абсолютна маніпуляція. Абсолютна маніпуляція і неправда, і це один з наративів кремлівських, до речі. Вони ж так і говорять, а чого ви оперний театр тоді не знищите? Або весь центр міста, бо він в імперські часи побудований. Розумієте? Або коли була декомунізація, так знесіть всі житлові будинки в Одесі, які побудовані з радянських часів. Говорили, знесіть селище Котовського і Таїрова. Ну це ж абсурд, але це чиста маніпуляція.
Ще треба ось на чому тут зупинитись. На момент запису цього акценту відкритий лист підписало майже 200 людей. Серед них відомі одесити, діячі культури та історики, викладачі, бізнесмени, студенти та пенсіонери, журналісти та діючі військовослужбовці. За словами Анастасії Пілявської, один із підписантів зазнав прямого тиску через те, що відкрито висловив свою позицію.
Підписанти листа – це переважно одесити, це науковці, митці, волонтери, викладачі, військовослужбовці, патріоти України, які за неї борються на усіх фронтах. А це не еліта, це не опозиція, а місцева громада, яка відстоює право свого міста на свою складну історію, на історичну пам'ять, на свою ідентичність. Я головна авторка цього листа, але ініціатива йде з колективу «Український Космополіс». Це просвітницьке культурне об'єднання, яке я очолюю, то воно включає діячів культури та науки з Одеси та ширшої України. А також воно включає друзів Одеси з-за кордону, людей, які досліджують місто, які з ним пов'язані, які підтримують Україну. Серед підписантів історик сер Крістофер Кларк, поет Ілля Камінський, журналіст Томас де Ваал та політичний філософ Джон Дан та інші. А після публікації один із підписантів нашого листа зазнав тиску і був змушений відкликати свій підпис. Цей тиск був частю кампанії, публічної кампанії дискредитації нашого листа, спрямований на те, щоб створити враження фальсифікації підписів. Ми сподіваємося, що це окремий випадок. Я особисто сподіваюся, що це окремий випадок і що такого більше не повториться.
Але я сприймаю це дуже серйозно. Ми працюємо з відомими європейськими дослідницькими інституціями, включно European Research Council, це Європейська дослідницька рада, де також працюють великі правові команди, які зобов'язані захищати своїх партнерів. Ми сподіваємося, я сподіваюся, що справа не дійде до юридичних суперечок і що нам вдасться зберегти простір вільного, відкритого, прямого діалогу, того самого, який цей лист і захищає.
У відповідь на це Сергій Гуцалюк на своїй сторінці у Фейсбук розмістив допис, у якому назвав пані Пилявську аферисткою.
Якщо взяти мій скрін з мого посту, то там є підпис військовослужбовця і зазначена посада завідуючого музею ВМС. Завідуючий музею Інституту ВМС. У нас є Інститут військово-морських сил, але за штатом там такої посади нема. Я зв'язувався з керівництвом музею і запитав, а чи правда у вас служить такий військовий? Вони мені перезвонили буквально там через хвилин 15, кажуть, тільки що спілкувалися з ними, він свого підпису не ставив, в нього і дозволу нікому не давав. Була розмова у нього декілька днів перед тим з його давнім знайомим, якимось краєзнавцем про цей лист. Но він не давав свої згоди. І в результаті ми бачимо, що підпис той був прибраний після мого посту. От і все. Я абсолютно, в мене, <laughs> ну, пані Пілявській ніякої довіри нема. Бо вона великий майстер маніпуляцій, інсинуацій і різних якихось там таких не дуже гарних дій. Бо я ще раз кажу, вперше це виявилося рік тому, коли відмовилась дружина Бориса Херсонського від того підпису, а тут другий раз таке ж саме виходить. Тобто це вже така, знаєте, тенденція відбувається.
У питанні демонтажу пам'ятників в Одесі, зокрема Пушкіну та Воронцову, треба ще додати новину про звернення громадської організації «Деколонізація Україна» щодо звільнення з посади директора Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міської ради Івана Ліптуги. З такою вимогою представники громадської організації на цьому тижні звернулись до голови Одеської МВА Сергія Лисака та виконуючого обов'язки Одеського міського голови Ігоря Коваля. У зверненні йдеться, зокрема, про те, що більш ніж понад рік, незважаючи на рішення уряду та обласної військової адміністрації, в Одесі залишаються недемонтованими основні маркери русского міра, серед яких пам'ятники Олександру Пушкіну, імператору Олександру II та стіна чекістів.
Вони називають це черговою цинічною маніпуляцією охоронним статусом ЮНЕСКО, звинувачують очільника департаменту міськради у бездіяльності та створенні формальних перешкод процесу належного вшанування загиблих героїв у публічному просторі. У свою чергу Іван Ліптуга на своїй сторінці у Фейсбук відповів, що питання збереження пам'ятників на території об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси» – це не політична примха, а виконання міжнародно-правових зобов'язань України, закріплених у Конвенції ЮНЕСКО 1972 року, ратифікованій Верховною Радою України. Україна не може ігнорувати міжнародні договори, частиною яких вона є. Це не моя позиція, а пряма норма Конституції України, додав очільник департаменту. Редакції «Інтенту» звернулись до чиновників Одеської міськради за коментарем з приводу обов'язків перед ЮНЕСКО та термінами виконання рішення уряду та обласної військової адміністрації щодо демонтажу пам'ятників. Тож в найближчий час ми обов'язково повернемося до цієї теми. Тим паче, що декілька тижнів тому на своїх ресурсах ми спитали у наших підписників та глядачів щодо вашої думки з приводу майбутнього пам'ятників Пушкіну та Воронцову у місті. На запитання, як би ви вчинили з цими пам'ятниками, 4% прибрали б Воронцова з Соборної площі, 8% демонтували б тільки Пушкіна, 14% респондентів залишили б обидва пам'ятники на своїх місцях та переважна більшість опитуваних, 75%, демонтувала б обидва. Треба також сказати, що вже неодноразово з моменту виникнення цього питання звучить думка про те, що, можливо, найліпше це залишити ці пам'ятники до закінчення війни, повернутися до цього питання у той момент, коли емоції трохи спадуть, будуть вільні гроші на демонтаж та перенесення. Думку про це та про наслідки демонтажу пам'ятників Пушкіну, Воронцову та Буніну ми спитали у наших спікерів.
Я переконана, що демонтаж цих пам'ятників був би величезною глибокою помилкою. Вони мають цінність саме як частина історичного ансамблю міста та світової спадщини. Замість демонтажу їх потрібно доповнити контекстом, розмістити пояснювальні таблички або інформаційні стенди, які розповідають, що саме зробили ці постаті для міста і які сторінки їхньої історії є суперечливими. Такі практики поширені у європейських містах від Амстердаму до Бристолю, і вони допомагають не винищувати, не нищити історію, а навчатися її читати та осмислювати по-дорослому.
А я вважаю, що потрібно відмовитись також від риторики тригера та травми від пам'ятників. Вона зовсім не має під собою емпіричного підґрунтя. Це не соціологічний факт, а така політична метафора. Мої етнографічні дослідження показують, що більшість людей, які живуть в Одесі, одесити, але сотні тисяч переселенців, які вже 4 роки живуть під обстрілами, не бачать у пам'ятниках у своїй більшості джерела болю чи образи. Навпаки, багато хто сприймає Одесу як простір культурної свободи, простір прийняття, і ці пам'ятники як природну частину цього простору. А також я вважаю, що пам'ятники мають залишатися на своїх містах як частина живої тканини міста з доданими поясненнями, з табличками, які дозволять бачити історію не як гасло, а як складний, багатоголосий і такий наш важливий осмислений досвід.
У нас є норми чинного законодавства, і воно буде перенесено однозначно до музейного простору. А про це обурення, що ви говорите, воно в голові у пані Пілявській. І вона збурює суспільство. І та кількість людей, яка підписалася, ну ви бачили там 100 людей, це що, вся Одеса? Ви бачили, в суботу обіцяли величезний там пікет проти діяльності Українського інституту національної пам'яті. Організатор пікета взагалі не прийшов на нього. Це теж, до речі, було вдруге. Прийшло троє осіб з одним паперовим плакатом, де порівняли Український інститут національної пам'яті з Талібаном. Все. Оце вся Одеса так. Ну, не може репрезентувати три людини, і людина, яка ж давно пов'язала свою долю з іншою країною, з іншою сферою діяльності, вирішувати замість наших народних депутатів, замість нашого суспільства, замість нашого цього суспільного договору на те, що треба проводити ці всі процеси, декомунізаційні, деколонізаційні. Якщо пані Пилявській так все це подобається, ну вона може це все тримати у себе в вигляді фотографій, відеофільмів, якихось, не знаю, картин вдома, в Лондоні десь там. Я не знаю, ну, це ж її право, ми ж не заперечуємо. І приїжджати до нас в Одесу і любуватися цими для неї дуже, дуже такими рідними цими фігурами імперського минулого. В музеї любуватися. І сплачувати за це якісь кошти для підтримки нашої культури і музейної справи як такої. Це було правильно і чесно, а не ці маніпуляції і ці всі інсинуації. Це моя особиста думка. Як громадянина України, як військовослужбовця.
Ну і останнє. Подальшу долю пам'ятників Пушкіну та Воронцову наразі буде вирішувати нова міська влада. Нагадаю, що голова міської військової адміністрації Сергій Лисак у день свого представлення зазначив, що підтримує рішення про знесення, зокрема пам'ятника Пушкіну, але конкретних планів на це поки немає. Тому поки що Олександр Сергійович постоїть на Приморському бульварі в коробці, одесити посперечаються у соцмережах, а що буде далі, покаже час. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent, та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся!